Виконуємо номер сто тридцять чотири із вправ для повторення розділу три підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Накресли кут М О Н, градусна міра якого дорівнює сто двадцять градусів. На стороні О М кута познач точку К, віддалену від вершини кута на три цілих п'ять десятих сантиметрів. Проведи через точку К пряму, перпендикулярну до прямої О М та пряму паралельну прямій О Н. Приступаємо до виконання. Я провела промінь О Н, а тепер беру транспортир і прикладаю його так, щоб центр транспортира співпав з точкою О, а промінь О Н пройшов через позначку нуль на шкалі. І по цій шкалі відкладаю сто двадцять градусів, ставлю точку, з'єдную отриману точку з точкою О. Ми побудували кут М О Н, градусна міра якого сто двадцять градусів. Тепер на стороні О М кута позначимо точку К, віддалену від вершини на три цілих п'ять десятих сантиметрів. три цілих п'ять десятих сантиметрів. Ставимо точку К і підписуємо О К дорівнює три цілих п'ять десятих сантиметрів. А тепер проведемо через точку К пряму перпендикулярну до прямої О М. Пряма О М через точку К. Беремо кутник, прикладаємо його так, щоб одна із сторін, що виходить з вершини прямого кута, співпала з нашою прямою О М, а через іншу проводимо пряму перпендикулярно до О М. Вершинка в точці К. І прибираємо, тепер можемо продовжити.
Так, пряма у нас буде К Л, К Л перпендикулярно до О М. А тепер проведемо пряму паралельно до О Н. Беремо уже кутник і лінійку, прикладаємо кутник так, щоб одна із сторін у нас, що виходить з вершини прямого кута, співпала із нашою прямою О Н, а другою фіксуємо, а другу фіксуємо лінійкою. І рухаємося тепер вздовж лінійки до точки К. І проводимо через точку К пряму. Прибираємо тепер нашу лінійку і можемо вже продовжити нашу пряму. Пряма К Ф. І записуємо К Ф паралельно до О Н. Ми накресли кут М О Н, градусна міра якого сто двадцять градусів. На стороні О М позначили точку К, віддалену від вершини кута на три цілих п'ять десятих сантиметра. Провели через точку К пряму К Л перпендикулярну до прямої О М і пряму паралельно до прямої О Н. Номер сто тридцять чотири із вправ для повторення розділу три виконано.